Так, шановні колеги, добрий день. Зараз я хвилиночку звук налаштую свій. Що таке? Женя, скаче.
Добрий день.
Зараз одну хвилинку, трошки технічно у нас комп'ютер не хоче слухатись мій сьогодні.
У мене нема посилання.
Давай свернемо цю. Нажимаю тут. Так. Добрий день ще раз. Шановні колеги, дякую всім, хто долучився до обговорення нашого проекту, який ми сьогодні з проектною групою будемо представляти вам, освітньо-професійної програми «Інформаційна, бібліотечна та архівна справа» другого магістерського рівня вищої освіти. До гарантом, <clears throat> гарантом освітньо-професійної програми є Бачинська Надія Анатоліївна, кандидат педагогічних наук, професор, і в нас така потужна група розробників цієї програми: Навальська Тетяна Васильівна, доктор історичних наук, професор, Салата Галина Володимирівна, доктор історичних наук, доцент, Горбань Юрій Іванович, кандидат культурології, професор, Касьян Владислав Володимирович, кандидат філософських наук, доцент, і наші здобувачі першого курсу – це Падалка Валентин Андрійович, і другого курсу Червона Марія Юріївна. Сьогодні наше обговорення буде відбуватися в змішаному форматі і в онлайн режимі, і до нас завітали сьогодні в аудиторію Палеха Юрій Іванович, кандидат історичних наук, доцент, професор кафедри інформаційно-аналітичної діяльності та інформаційної безпеки Національного транспортного університету. Дякуємо вам, Юрій Іванович, що до нас.
Шановне товариство, дякую.
Так. І Зарицький Віталій Іванович, директор видавництва «Лірика». Також дякуємо за те, що долучились до нас і прийшли.
Добрий день.
Також у нас сьогодні присутні такі стейкхолдери, як Сокур Олена Леонідівна, кандидат науки з соціальних комунікацій, завідувач відділу науково-методичної роботи Інституту бібліотекознавства Національної бібліотеки України імені Вернадського, і Клименко Оксана Зіновіївна, кандидатка історичних наук, доцент, завідувач відділу наукових видань Інституту бібліотекознавства, також Національної бібліотеки України імені Вернадського. Ну і е, зараз не бачу, долуча, мали долучились до нас і наші здобувачі, і випускники.
Дмитро Шаповалов є.
Є випускник двадцять третього, дві тисячі двадцять третього року Дмитро Шаповалов. От, я думаю, що вони всі долучаться до тих пропозицій, пропозицій нададуть нам або долучаться до тих попередніх пропозицій, які були надані нашими здобувачами і іншими стейкхолдерами. Освітня програма і всі освітні компоненти, які представлені в даній освітній програмі, відповідають чинному стандарту вищої освіти, освітня, вищої освіти другого освітнього професійного рівня, магістра. І е, я вам зараз представлю всі освітні компоненти, які є в даній програмі. Але перед тим хочу зазначити, що е, дана освітньо-професійна програма є е, і інноваційною, і унікальною, на думку всіх розробників даної освітньої програми, за змістом на українському ринку освітніх послуг. Вона розроблена в контексті нових соціальних умов і запитів суспільства до підготовки фахівця саме інформаційного профілю з тими важливими актуальними компетентностями для інформаційної діяльності саме у цифровому середовищі, які здатні реагувати як на внутрішні, так і зовнішні виклики і пов'язані з наданням саме цифрових документно-інформаційних послуг. Цілі програми і перспективи її розвитку корелюють із пріоритетними напрямами і державною політикою розвитку цифрового середовища в Україні і спрямовані на здійснення широкого кола завдань інформаційної діяльності саме в цифровому середовищі. Отже, переходимо до освітніх компонент, але перед тим, як перейти до всіх освітніх компонент, які далі будуть зазначені, і ви матимете можливість їх переглянути, хочу зазначити, що в попередній розмові з нашими здобувачами було з'ясовано наступне, що їм вкрай важливо отримати компетентність, яка би надавала їм можливості впроваджувати більш широкі цифрові вміння, навички для того, щоб впроваджувати цифрові інновації в інформаційній галузі. Ми пропонуємо враховувати, врахувати саме цю пропозицію і ось додаємо до освітньої програми, по-перше, це компетентність, загальну компетентність, ось вона зеленим виділ, виокремлена, і відповідно в результати навчання також зазначи, хочемо зазначити, щоб здобувачі отримували саме використовувати вмілі знання і навички щодо впровадження цифрових інновацій в інформаційній галузі. Справа в тому, що у нас в цьому році було запроваджено вибіркову дисципліну, відповідно, яка формує ці навички, але вона була як вибіркова дисципліна. Здобувачі наші наполягають і пропонують саме цю дисципліну ввести в обов'язковий блок, тобто в освітню програму, оскільки вважають, що ця дисципліна вкрай важлива є на сьогоднішньому, на сьогоднішній день. І для них це важливо. Ну, як, не знаю, можливо, давайте одразу за, обговоримо саме цю пропозицію, чи підтримують інші стейкхолдери цю пропозицію, чи є заперечення, можливо, не варто вносити, а вона може залишатися як додатковою, як вибірковою дисципліною. Прошу, якщо хто бажає висловитись, я... Чи є бажаючі сказати про це? Ні здобувачі, ніхто. Як підтримуємо цю пропозицію, чи будемо ще?
Давайте, можливо, зараз.
Я не зможу, у мене тут не виправляється. Говоріть голосно, ми почуємо. Не виправляється воно. А, все, так. Так.
Так, Тетяна Васильівна, будь ласка, прошу.
Шановні колеги, я вважаю, ну, хочу підтримати цю думку, що ми маємо міжнародні комунікації перенести в вибіркові дисципліни, а саме цифровізація інформаційної галузі, це має бути обов'язковою дисципліною. Ну, це моє бачення, тим паче, що якщо ми говоримо про формування компетентностей, то, звичайно, це має бути як обов'язкова дисципліна, я так думаю.
Спасибо їй.
А міжнародні комунікації можуть бути вибірковою, може бути дисципліною. Підтримую це. Можливо, ще скажуть наші пошукувачі, тут є присутні випускники, як ви вважаєте за потрібне. Тому що одна, розумієте, одна справа бачення нас, викладачів, а інша справа – це бачення наших і випускників, і наших здобувачів освіти, як їм буде краще, як вони вважають.
Ну, я хотів би також під, е, погодитися з Тетяною Василівною і сказати, ну, дійсно, що світ зараз більш такий інноваційний, більш е, інноваційних впроваджень, і тому студентам, здобувачам якби більш хочеться чогось нового, там, е, цікавих компетентностей, і в зв'язку з цим е, оцей от широкий вибір даних дисциплін і е, цілком буде потрібним у вивченні студентами і застосуванні їх в професійній діяльності.
Е, зараз. О, бачиш, що робиться? Ну, ага. До речі. Угу.
От так.
Дякуємо. Валентин Падалка – це наш здобувач, магістр першого курсу. Дякуємо за думку. Ну і цю дисципліну, цю освітню компоненту забезпечує Оксана Миколаївна Збанацька. Скажіть, як ви відчуваєте, як ви спілкувалися зі своїми здобувачами під час проведення цієї дисципліни, чи, чи справді вартує цю дисципліну перенести в обов'язковий блок?
Е, Доброго дня всім, дякую за надане слово. От, ну, зі студентами дійсно для мене це була нова дисципліна, яка читалася в цьому навчальному році вперше. От, і вона ще надалі у мене теж перебуває в такому, ну, постійних якихось змінах, я щось знаходжу цікаве, доповнюю. От. І я так думаю, що варто було би запросити все ж таки здобувачів другого курсу магістратури, ті, які вже прослухали цю дисципліну, і мені б цікаво було послухати їхню думку стосовно дисципліни, тому що е, перший курс вони ще цю дисципліну не опановували.
Так.
І випускники, от, який теж у нас навчався, теж він ще ну, цю дисципліну, е, знайома з нею. От, ну, дисципліна дійсно цікава, вона виходить навіть ширше е, за інформаційну, тому що інформаційну галузь відокремлено від економіки розглядати неможливо. От, тому я даю якісь такі, ну, і економічні підходи в плані цифровізації. От, ну і доволі таки і в освіті, і в науці застосування цифрових технологій. Тобто, ну, в принципі, інформація присутня всюди. От, і така, ну, дисципліна більш розлога і виходить за е, інформаційну сферу. От, ну, якщо е, більшість е, вважає, що є така потреба перенести цю дисципліну до обов'язкових компонентів, то, звичайно, ну, я підтримую цю ідею.
Дякую, Оксана Володимирівна. Ну, у нас є присутні е, здобувачі другого курсу магістратури. Тут Марія Червона. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка? Можливо, ви теж це обговорювали зі своїми одногрупниками. Якщо хочете висловитись, будь ласка, прошу. Стосовно саме цієї дисципліни, чи підтримаєте ви цю пропозицію?
Е, Добрий день всім присутнім, дякую за можливість висловитись. Е, Так, ми обговорювали з групою дану дисципліну. Нам загалом дуже сподобалося, от, е, адже ми вважаємо, що цифровізація зараз це дуже важливо, і нам було дуже приємно, що все ж таки е, при розробці зробили нам, дали можливість е, вивчити дану дисципліну, і також ми підтримуємо перенесення даної дисципліни в обов'язковий блок, е, щоб все ж таки всі мали можливість ознайомитися, а не тільки в- е, як вибіркова дисципліна.
Угу. Дякую, Маша, дякую. Отже, ну, ще, я думаю, будемо обговорювати ще пропозиції інших стейкхолдерів, можливо, вони висловлять свою думку і приймати рішення, звісно, будемо ще обговорювати не один раз саме стосовно формування компетентності, результатів навчання з цієї, завдяки цій дисципліни і про її можливе перенесення з вибіркового блоку до обов'язкового. Дякую всім, хто долучився. І тут у нас представлені зараз дисципліни.
Я дуже перепрошую, можна я тоді додам?
Да, прошу, будь ласка, Оксана Зіновіївна.
Знаєте, ми вивчаємо досвід національних бібліотек закордонних.
Да.
Ну, для прикладу, Олена Леонідівна вам може сказати, вона дуже детально вивчала досвід Австралії. Тому я вважаю, що ця дисципліна її варто перенести в обов'язкові дисципліни. Це те, на чому стоять бібліотеки світового рівня, національні бібліотеки країни, бібліотека Конгресу. Якщо моє слово зовсім нічого не важить, але це просто моя особиста позиція. А нехай Олена Леонідівна скаже. Сокур, давай скажи, що.
Так, прошу.
Добро, доброго дня, шановні колеги.
Добре.
<clears throat> Е, Справа в тому, що ми, як Національна бібліотека, е, ну, ви знаєте, з двадцятого року проводимо е, семінари, вебінари, і саме вони направлені на цифрові компетенції, тому що підтягувати потрібно наших бібліотекарів. А якщо ви будете е, давати нам е, спеціалістів вже готових, які володіють цим всім, то це буде взагалі чудово.
Угу.
І е, ми будемо е, надзвичайно вдячні, вдячними, тому що е, соціальні мережі, просування в соціальних мережах бібліотечної діяльності – це також дуже важливо. І е, нам є з чим працювати.
Угу.
Дякуємо.
Дякую, дякую за висловлену пропозицію.
Тут же мова, розумієте, буде йти, на моє переконання, не лише про застосування самих от, е, ну, інформаційно-комунікаційних технологій. Тут, власне, для прикладу, і застосування е, штучного інтелекту в бібліотеках і так далі, і тому подібне. Тут дуже велике може бути наповнення. Я ж детально вивчила програму, внесла корективи, надіслала те, що вважала за доцільне. От. Ну, то моя позиція. Там дуже багато можна наповнити. От контент, сам контент цієї дисципліни, він буде дуже помічним. От не обов'язково в бібліотеках прийде ваш випускник, тому що я почитала, де він може працювати, йому це завжди буде в нагоді.
Звичайно, так.
Це так само, як першокласнику йти зараз в школу вимагають вміти читати.
Так, дякую, Оксана Зінов'ївна і Олена Леонідівна. Можливо, ще хтось хоче сказати, щоб ми всім надали слово. Підтримуєте таку пропозицію, спасибі. Ось тут представлені всі інші дисципліни, освітні компоненти, які складають нашу освітню програму в пропози-, в пропозиціях. У нас, до речі, ось надіслав мені наш випускник, я не знаю, Дмитро Шаповалов може зараз говорити чи ні, бо він мені надіслав.
Так, так. Доброго дня.
Да, Діма, дякуємо, що долучилися. Можливо, ви озвучите те, що ви мені надіслали, і ми також, я думаю, що врахуємо вашу теж пропозицію.
Е, да, мене гарно чутно?
Да, ми вас чуємо добре.
Е, дивіться, ну, в принципі, пропозиція така, щоб більше було технічно-практичних таких завдань, е, пов'язаних з роботою сайтів. Того, що зараз всі бібліотеки переходять на сучасні технології, і студентам просто треба вміти обробляти інформацію, яка на сайті просто є, викласти, зрозуміти, як змінити якісь мінімальні дані, там, мовно кажучи, переставити назву там тої чи іншої колонки, да, на сайті.
Угу.
Тобто хоча б такі от дані е, студент має обов'язково знати у сучасному світі.
Зрозуміло.
От.
Угу.
Тобто більше такої технічної якихось, не знаю, завдань. Я не знаю, яка ця спеціальність, може, не спеціальність, скажу, предмет який. Е,
Ну, у нас всі бази даних, серверні веб-технології, я думаю, що, тобто ви пропонуєте більше е, практичних завдань було, щоб вони вже вміли з цим добре працювати, так?
практичних завдань, так. Так.
Я думаю, щоб вже вони прийшли готовими фахівцями в цьому питанні також, щоб вони мали можливість вже
Так. Того, що, ну, часу е, як такого вже немає. Тобто студент має прийти на роботу вже це вміти.
і працювати. Так.
Да. Так що, таке от зауваження, да.
Дякую за пропозицію. Да. Дякую, Діма, за пропозицію. Ми обов'язково цю освітню компоненту переглянемо і я думаю, що саме в цьому питанні попрацюємо, бо це слушне таке пропозиція і зауваження.
Можна я скажу?
Так, будь ласка.
Е, Надія Анатоліївна, справа в тому, що ця дисципліна, вона не охоплює роботу з веб-сайтами.
Да.
Вона дає е, загальну про законодавчу базу, що відбувається в плані цифровізації, що відбувається, які закони приймаються, які закони приймають в Україні, як вони реалізуються. Поступово цифрові технології застосовуються в освіті, застосовуються в наукових дослідженнях, от, застосовуються, е, от, як Оксана от зазначала, це останній розділ, е, ну, робочої програми цієї дисципліни, це штучний інтелект і цифровізація. От,
Угу.
ми з їхню організацію ця дисципліна не передбачає.
Оксана, Оксана Миколаївна, трошки у нас зв'язок поганий, а ми зрозуміли. Але е, пропозиція Дмитра була просто, може, трошки не до цієї дисципліни. Ми говорили, що в нас є ще одна дисципліна, яка ось ці навички може посилити. Ми не говорили, що це саме в вашій має бути дисципліни. У нас є бази даних, серверні веб-технології, саме роботу з сайтами, більше навички напрацювання. Я думаю, що ми Розглянемо і програму робочу, і силабус, і подивимося, де можна змінити більше практичних, надати саме в цьому напряму, тому що ось якраз хочу зазначити, що Дмитро наш і працює в бібліотеці, в Національній біблі-, науковій бібліотеці медичній. І от після завершення він пішов, і от саме, бачите, з його досвіду він сказав, що йому не вистачає і фахівців таких, і не вистачає таких ось навичок. Я думаю, що ми на це звернемо увагу при розгляді робочих програм саме цих дисциплін. Так, можливо, ще в когось є пропозиції стосовно переліку наших дисциплін або взагалі, е, які необхідні формувати компетентності і результати навчання, які необхідні нашим здобувачам. Можливо, з переліку дисциплін це може тут якимось чином слабо або погано враховано.
А можна мені?
Да, Марія Червона наша, це здобувачка другого курсу магістратури. Слухаємо вас.
А, хотіла б запропонувати від імені моєї групи, так як я і староста, а, що можна було би посилити таку дисципліну, як іноземна мова. А, що мається на увазі? Загалом іноземна мова у нас вивчалася як просто, е, ну, в школі, можна сказати так. А ми б хотіли б порадити, щоб зробити більш акцент саме на вивчення певних фахових визначень е, саме іноземною мовою, адже нам цього не вистачає для того, щоб опрацьовувати всякі наукові джерела е, іноземних е, науковців. Ось. І хотілося б, щоб е, була введена така дисципліна або хоча б якийсь розділ в іноземній мові, щоб ми могли забезпечити дану компетентність.
Дякую, Марія. Тобто ви хочете, щоб іноземна мова була більш професійного спрямування для наукового спілкування, для, е, саме в галузі. Так, шановні колеги, чи підтримуєте ви таку пропозицію?
Так.
Я думаю, що це слушна пропозиція на рівні магістратури.
Можна я додам?
Так, будь ласка.
Дивіться, якщо ми беремо технічне забезпечення якихось, от зараз я працюю з програмою Tainacan, це взагалі бразильська платформа, і ми більшість перекладали, от, тобто там комп'ютерний відділ перекладав всю цю систему на українську мову.
Угу. Угу.
І деякі програми, от, новітні, вони взагалі повністю англійською мовою, навіть немає українського перекладу. То сто відсотків треба технічна складова от, іноземних мов, щоб студенти це знали.
Угу.
Це сто відсотків.
Зрозуміло, дякую. Так, що, хто ще, які пропозиції, шановні?
Поки що немає, да, пропозицій. Шановні колеги, тоді дивіться, у нас на сайті представлена, проект представлений цієї освітньо-професійної програми. Ми відкриті до спілкування всіх, хто може нам допомогти краще сформувати освітню програму, які компетенції, компетентності необхідні сформувати у наших здобувачів, особливо практики, які нам можуть це підказати. Я думаю, що ми приймаємо і через роботу сайту, там є, можна надати свої рекомендації, особисто можете телефонувати, приходити до нас, будемо вдячні за всі пропозиції, бо ми намагаємося справді сформувати освітню програму таким чином, щоб наші випускники були конкурентноспроможними на ринку праці нашій галузі. Тому, якщо більше немає ніяких пропозицій, я всім дуже дякую за присутність, що долучилися, що надали рекомендації, і очікуємо ще, можливо, якісь згодом будуть. Дякую всім і до зустрічі, до побачення, раді були всіх бачити.